На фоне разговора Остина и Белоусова Песков заявил, никакого разговора Путина с Байденом не запланировано. Ну, по самым разным причинам, в том числе потому, что Байден сейчас занят, это я уже добавляю от себя, он готовится к дебатам с Дональдом Трампом, ему надо не упасть, устоять и продержаться эти важные для него 90 минут. 5 дней Америкой управляет вообще неизвестно кто. Байден заперт у себя в резиденции.
И мне в этой связи очень любопытно, когда они пишут о том, что в этой статье, о том, что конференция провалена, понятно, да, но в итоге главный ее итог этой конференции – это будущие переговоры с Россией, мирные переговоры. А мне любопытно, а Зеленский ж указом своим президентским запретил все переговоры. Они собираются, Зеленский и Ермак, нарушить этот указ, а наказание им будет за это? Но когда мы говорим о том, обсуждаются ли идеи о мирных переговорах между Россией и Украиной, Россией и Западом по украинскому направлению, обращаю внимание, сегодня в газете «Таймс» появилась статья о том, что ведущие советники Трампа при подготовке его предвыборной кампании по внешнеполитическим вопросам ему посоветовали верный путь к тому, чтобы установить мир на Украине. Как только становится президентом, сразу прекращать поставки оружия на Украину, и это верная дорога к миру. И затем, соответственно, требовать от Украины подписания мирных соглашений. Они, правда, признали, что Трамп ознакомился со всем этим. Это не значит, что это его позиция, это не значит, что он ее воспримет как руководство действия, но, тем не менее, такие советы действительно даются. А кто поставил во главу угла своей кампании, предвыборной кампании, не по своей воле, его так вынудила пресса, по большому счету, украинское направление.
Ну а ми далі будемо говорити про санкції Заходу, які все ж таки не змогли підірвати виробництво зброї РФ. І про це дописують в NBC News. Ну і видання посилається власне на звіт Королівського інституту об'єднаних збройних сил. Головне зі цього звіту – це те, що у 2021 році Москва виробляла 56 крилатих ракет Х-101 на рік. Торік же вироблено вже близько 400 крилатих ракет. Запас балістичних ракет саме типу «Іскандер» теж різко збільшився з близько 50 до 180. Також з початку Великої війни Росія збільшила виробництво із 152-міліметрових артилерійських снарядів майже у 5 разів. Ну і крім того, щодо снарядів для РСЗО «Град» у 15 разів, «Ураган» у 6 разів. Крилатих ракет Х-101, які наразі найактивніше використовуються проти України, У 7,5 рази. Ну і ракет «Іскандер» більш ніж у 3 рази, щодо безпілотників, то у 6 разів. Ну і крім того, також дописують, що більше того, Москві навіть вдалося наростити виробництво саме ключової зброї саме для розпалювання війни проти України. Про це йдеться у новому звіті Королівського інституту об'єднаних служб. Ну і зусилля щодо санкцій були ускладнені надмірно обережним прийняттям рішень західних партнерів та урядів, про які ми постійно говоримо, що вони постійно і затримують щодо зброї, щодо обмежень, щодо також надсилання допомоги, ну і щодо затримки в обміні розвідданими між західними союзниками. Про це також йдеться у звіті. І хоча Сполучені Штати Америки та їхні партнери протягом останніх 2 років і впроваджували низку санкцій, щоб все ж таки перекрити доступ Москви до ключових деталей, необхідних для створення цієї зброї, Росія різко збільшила виробництво саме артилерійських снарядів, крилатих ракет, балістичних ракет та безпілотників з моменту повномасштабного вторгнення в Україну в 2022 році. Одна з крилатих ракет, яка найбільш широко застосовується російськими військовими під час повномасштабного вторгнення, це саме ракета Х-101. У 2021 році, все ж таки до вторгнення повномасштабного, Міністерство оборони Росії мало на меті виготовляти 350 таких ракет на рік. Фактичне ж виробництво становило лише 56 ракет. Ну і щодо також західних санкцій, вони виявилися все ж таки неефективними у виробництві боєприпасів для ракет та безпілотників. Росія залежить від мікроелектроніки, імпортованої з-за кордону. Але заходи Сполучених Штатів Америки та Європи не змогли заблокувати доступ Москви до цих електронних компонентів. Згідно зі звітом, Росія зберегла достатній такий запас антен, виготовлених ірландською компанією, які використовуються в таких комплектах для бомб. Розширення виробництва російської зброї є чітким доказом того, що тисячі західних санкцій виявилися неефективними, зазначають у звіті. Ну і Міністерство фінансів Сполучених Штатів Америки цього місяця оголосило вже про новий набір санкцій. Ми про нього також говорили через вторгнення Росії в Україну, включаючи штрафи для іноземних банків, які займаються економікою Росії. Ну і не дивлячись на цю інформацію, ми також пам'ятаємо і про те, що все ж таки доповідають наші Збройні сили України, які все ж таки знаходяться на тих гарячих точках і бачать ситуацію зсередини, яка там відбувається. Ми бачимо і ті радянську ту техніку, яку використовують рашисти на полі бою, застарілу техніку. Про це також говорить багато військових, і ми можемо зважати все ж таки на ті дані, які чуємо від офіційних джерел. І, зокрема, один із військових Збройних сил України Кирило Сазонов також доповідав про зменшення запасів зброї все ж таки у рашистів і про використання застарілої техніки саме на лінії бойового зіткнення і на тому напрямку, де він нині знаходиться, це саме східний напрямок.